Дітки, хочу сьогодні з вами пограти в гру «Осінні схованки». Малята, тваринки будуть ховатися, а ви їх повинні відшукати і сказати, де вони сховалися. Де сховався зайчик? У травички, вірно, молодці малята. Де сховався їжачок? Під листочками, вірно, малята. Де сховалась білка? За деревом, вірно, молодці малята. Де сховалась кицька? За жовтим кущиком, вірно, малята, молодці. Де сховалася лисиця? За пеньком, вірно. Де сховалась гусінь? За листочками, вірно, молодці малята. Ви дуже розумні, ви дуже гарно граєте. І ось остання хованка. Де сховався вовк? Вовк сховався за деревом. Молодці малята. А нам з вами вже час прощатися. До нових зустрічей!